У програмі других всесвітніх іграх у Санкт-Петербурзі було представлено п'ятнадцять видів бойових єдиноборств, в двох з яких взяли участь спортсмени нашого регіону – сумо та тайландський бокс май-тай. Розігрували сто тридцять п'ять нагород, за які змагалися тисяча триста п'ятдесят спортсменів з дев'яноста восьми країн світу. Тільки найсильніші бійці з усіх куточків нашої планети, які пройшли ліцензійні відбори на світових та континентальних чемпіонатах, взяли участь в других всесвітніх іграх у Санкт-Петербурзі дві тисячі тринадцятого року. З п'ятдесяти двох спортсменів збірної України п'ять були з Одещини. Чотири бійці бойових єдиноборств з нашої області додали до української скарбнички довгоочікувані нагороди.
Я бы хотел поблагодарить э, всех вас за эту э, колоссальную работу. Хотел бы поблагодарить Геннадия Леонидовича, который возглавляет Федерацию таиландского бокса, за ту работу, которую он проводит, и э, за тех спортсменов, которые воспитала э, федерация. Э, Я очень хочу заверить вас, что э, Одесская областная администрация сделает все от нее зависящее для того, чтобы поддерживать спорт, поддерживать здоровый образ жизни.
На урочистому прийомі Микола Леонідович висловив свою глибоку повагу до праці усіх спортсменів та їхніх тренерів.
Практически все, наверное, сказал, что я бы хотел сказать.
Адже престиж Одещини та України в цілому багато в чому залежить від того, як на міжнародній спортивній арені покажуть свою міць вітчизняні богатирі. І мова йде не тільки про бойові єдиноборства, а й про інші види спорту.
Благодаря их э, успехам, благодаря их победам э, он э, стал достаточно известным. Может быть, не все так широко им занимаются, там, как футболом или баскетболом, но то, что э, успехи одесских спортсменов в этом виде спорта на международной арене очень-очень серьезны, об этом знают уже по всему миру. И э, это действительно слава э, Одессы, слава Одесской области, слава э, нашей страны, э, Украине, э, флаг которой несут спортсмены по э, всем континентам и странам, где они выступают.
Микола Скорик нагородив чемпіонів та призерів других всесвітніх ігор у Петербурзі дві тисячі тринадцятого року іменними годинниками Одеської державної адміністрації та тренерів почесними грамотами. Увага з боку влади до перемог кожного з чемпіонів та гордість тренерів за своїх вихованців неабияк надихає на нові звершення, нові досягнення та, безсумнівно, на нові видатні перемоги.